Як в обласному центрі розпочнуть опалювальний сезон?
Опалювальний сезон ми будемо починати після двадцять третьої години, коли прийдуть вечірні піки.
В центрі Житомира знову знизять тиск води. За три місяці планують прокласти останню ділянку нового трубопроводу.
Це як одна із основних магістральних артерій, яка вже була збудована і якій вже більше п'ятдесяти років, вона є зношена і аварійна.
Учні Житомирського ліцею передали українським військовим десять комплектів термобілизни.
Зазвичай ми даруємо нашим вчителям квіти або якісь солодощі, але в цьому році ми вирішили подарувати нашим військовим.
В Житомирі розпочинають опалювальний сезон. З п'ятдесяти однієї котельні станом на двадцяте жовтня працюють п'ять.
Вважаючи, що були пошкоджені трансформатори підстанції, тому є деякі проблеми. Зараз РЕМ, обленерго займаються цими питаннями, а ми вже, спілкуючись з ними, враховуючи, де є можливість, в першу чергу, там ми включаємося і працюємо котельними на опалення.
Опалювальний сезон ми будемо починати після двадцять третьої години, коли прийдуть вечірні піки. Тобто люди будуть працювати вночі, теплокомуненерго, до шостої-сьомої ранку розігрівати систему теплозабезпечення, після цього відключати. Поки дозволяє погодні умови, будемо працювати от в такому режимі вночі.
Насамперед тепло подаватимуть в соціальні заклади та до об'єктів критичної інфраструктури, потім до житлових будинків.
Ми бачимо, що буде нам важко, будуть перебої з електричною енергією, не виключно, що і інші будуть виникати питання. Ми готуємося, у нас є деякі схеми передбачені для переключення, десь будемо передбачати, можливо, генератори застосовувати, тобто є відпрацьовано в нас.
Повністю підключити тепло в місті планують до кінця цього тижня. Ольга Степуренко, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному.
В понеділок проводимо позачергову сесію, виділяємо кошти. Вчора збирали голів фракції, голів комісії, показали план дій у разі от повного блекауту, якщо місто опиниться повністю без електричної енергії. І ми можемо, якщо це буде в січні, будуть мінусові температури, то ми можемо просто розморозити місто. І от для того, щоб не допустити, ми виділяємо кошти з резервного фонду і закупаємо велику кількість генераторів потужністю фактично від ста п'ятдесяти до вісімсот кіловат. Це величезний об'єм генераторів, які потрібно закупити. Але реалізація цього плану нам дозволить, навіть якщо в місті повністю не буде електричної енергії, подавати воду хоча б там до третього, четвертого поверху, може і більше, і забезпечити там чотири-п'ять годин роботи теплокомуненерго на добу. Ті генератори Коштують за кордоном від там шістдесяти-сімдесяти тисяч доларів до ста п'ятдесяти один. Питання, хто може поставити таку кількість генераторів великої потужності. Сума все одно буде за п'ятдесят мільйонів, скажу так.
До кінця тижня тролейбуси та трамваї в Житомирі не курсуватимуть. Аля та Даниїл зазвичай ходять пішки, але за потреби користуються транспортом.
Було б зручніше на тролейбусі, тому що це дешевше.
Я зазвичай користуюсь електротранспортом, і зараз вперше так сталося, що його немає, я буду їхати на маршрутці.
Через те, що немає тролейбусів, дуже багато людей, пенсіонерів, <laughs> їздять з нами в маршрутці, і іноді не вистачає місця, і треба чекати наступну маршрутку.
З нами разом.
Це так.
Водій маршрутного таксі Володимир Кутов говорить, що кількість людей, які користуються цим видом транспорту, збільшилася на п'ятдесят відсотків.
Все зайнято, сидячка все зайнята. Ну і ще й на проході там стоять люди. Ми впораємося. Все нормально, всі все розуміють і все тихо, все спокійно.
Максим їздить на велосипеді вже двадцять два роки. Спочатку їздив на звичайному, а потім прилаштував до нього електричний двигун.
Взагалі це дуже зручний транспорт, мені добиратися там, з тих місць, де я мешкаю. Там не дуже зручно ходить громадський транспорт, не так по розпорядку дня. Я їжджу на цьому велосипеді. Коли дощ, коли жара, неважливо.
Причина відсутності електротранспорту в місті та, що тролейбуси та трамваї споживають велику кількість електроенергії.
Бо якщо ми запускаємо, наприклад, електротранспорт чи ще якісь речі на економію електроенергії, це буде приводити до відключення, і електроенергія буде подаватися погодинно. Ми точно не хочемо цього допустити. Тому максимальна економія. Енергосистема Житомира дуже вразлива на сьогоднішній момент після цих ударів, і ми будемо робити все, щоб економити і не допускати цих віяльних відключень в місті Житомирі.
Анжеліка Нестерчук, Сергій Косюченко, Ігор Грач. Новини на Суспільному.
У Житомирі розпочали підготовчі роботи з реконструкції останньої ділянки північного магістрального трубопроводу. Його загальна протяжність – два кілометри, а з кінця жовтня прокладатимуть ділянку в шістсот метрів.
Місяць назад підрядною організацією була закінчені роботи з, з правої сторони річка Кам'янка разом з дюкерним переходом. Цей трубопровід вже був поставлений на реконструкцію дуже давно. Це як одна із основних магістральних артерій, яка вже була збудована і якій вже більше п'ятдесяти років, вона є зношена і аварійна. І для того, щоб Не було у нас колапсу, ми завчасно робимо реконструкцію даного магістрального трубопроводу.
Аби уникнути відключення водопостачання в місті, прокладуть резервні лінії для подачі води.
Більше навантаження у нас піде на інший водогін, який буде забезпечувати всі наші потреби. Для того, щоб не було такого падіння і стільки, і, і в такої кількості скарг, які були в нас а, при реконструкції правої, правого берегу, а підрядної організації ка пе «Житомирводоканалу» були додатково зроблених дві там перемички, плюс було кинуті байпасні лінії.
Влітку цього року через прокладання нового водогону по вулиці Каховській у центрі міста був знижений тиск подачі води. Замість запланованих двох місяців ремонт тривав чотири місяці.
З нашого другого підйому ми на місто будемо подавати тиск набагато більше, ніж ми подаємо при стандартних умовах. Враховуючи той факт, що в нас є дві магістральних мережі і навантаження, одна з них буде виключена, а навантаження піде більш на другу, тобто витрата через трубопровід іде більшою і втрати по довжині також складають більше, це по гідравлічних моделях розраховують. Тому виходить, що падіння тиску буде, але ми питаємося його мінімізувати.
Завершити роботи планують до кінця січня дві тисячі двадцять третього року. Загальна вартість нового водогону – сто шістдесят мільйонів гривень. Це кредитні гроші Світового банку. Аліна Домбровська, Олексій Черко. Новини на Суспільному.
Сідаємо, в дзеркало подивимось рівненько. І пошукаємо уважно. Очки!
Для сорока восьми дітей з інвалідністю у Житомирі відновили заняття з комплексної реабілітації у очному режимі. Від початку повномасштабного вторгнення всі заняття проводились онлайн.
Офлайн заняття зі спеціалістами відновилися з середини вересня, і це стало можливим завдяки тому, що ми зараз знаходимося в приміщенні, проводимо реабілітацію, яка має укриття, і ми маємо змогу навіть під час повітряних тривог розмістити наших батьків і дітей в безпечному місці і навіть продовжувати заняття. У нас наразі працюють всі спеціалісти: сенсорний терапевт, психолог, логопед, проводять фізичну реабілітацію, поведінкову терапію.
Корова.
Зі своїм підопічним Богданом поведінкова терапевтка Юлія Бочковська працює упродовж двох років.
На жаль, була перерва через, через військові дії, але підтримував зв'язок з сім'єю. І зараз ось повернулися до очних занять. Це безумовно важливо, тому що діти вони не можуть чекати. Дуже багато залежить від батьків, безумовно, але е, не може вчасно спеціаліст побачити е, проблеми у розвитку дитини і вчасно скоригувати програму, якщо він не бачить дитину.
Фізичний терапевт з дванадцятирічною Владою над поліпшенням її опорно-рухової активності працюють два роки. На початку повномасштабного вторгнення мамі Олі було складно вмовити дитину займатися вдома.
Дитина злякалася.
Тобто відмовлялася займатися перший час взагалі, навіть з нами. Ну, а потім как би, ми вже її настраювали, що це треба, війна буде продовжуватись, а нам треба, тому що час іде. Ми самостійно взагалі займалися. Зараз, да, самостійно ми займалися. Місяців чотири. Ну, вдома вона того не робить. Тобто, коли займається спеціаліст, вона знає, що його треба робити. Коли займається мама, результат не той.
Тому що в нас є умови для більш професійного надання послуги. Тобто якісь тренажери, валіки, сам спеціаліст і дитина зовсім по-іншому ну, йде на заняття до спеціаліста, ніж з батьками. Тому що з батьками можна сказати, там, десь не хочу, десь те, і батьки це, ну, дають слабинку. Ось. А тут такого, таке не проходить, тому що дитина налаштована працювати.
Влада, як тобі, до речі, заняття з фізіотерапевтом?
Після занять почуваю нормально.
Очні реабілітаційні заняття також є необхідними для дітей, які прийшли на них вперше.
Тому що коли приходять в місію в країну перші дітки, ну, нові дітки наші, ми їх не знаємо. В онлайн дуже тяжко розглянути дитину, спитати, що він вміє, як вміє. А он, офлайн заняття – це дитину розглянув, подивився, що вона може, як вона може, як вона буде, вона знайомиться з кімнатою. І сама дошкільне виховання, наш відділ, він направлений на те, щоб була група. І тому онлайн – це не група. На вересень місяць у нас вісім дітей, які ми проанкетували, які ми вже познайомилися ближче, вісім дітей, які прийшли перший раз у нас на цей, на цей рік навчальний.
Ми продовжуємо працювати для того, щоб адаптувати для дітей для їхнього життя в соціумі, для того, щоб вони мали можливість розвиватися, незважаючи ні на які зовнішні умови.
Антоніна Тугас, Олександр Данилюк. Новини на Суспільному. Десять комплектів термобілизни вартістю шість тисяч гривень передали військовим учні десятого В класу наукового ліцею Житомирської політехніки.
Ми хотіли сказати вам дуже дякую за те, що ви даєте нам змогу тут знаходитися зараз, навчатися, посміхатися взагалі. І ми дуже раді, що ми можемо якось так зібратися і чимось хоч допомогти, зробити якийсь маленький вклад, але ми віримо, що він теж щось значить і для нас, і для вас. Дякую вам.
Дякуємо вам. Ви молодці. Ви... Це дуже класно, що молодь в наш час допомагає армії, бо волонтери більш дають зараз військовим. Тому від нас з вами залежить наша перемога.
Ми дякуємо вам за те, що ви теж є нашим тилом, крепким тилом.
Ініціатива придбати термобілизну для воїнів була спільним рішенням учнів та батьків десятого В класу.
До Дня вчителя. Зазвичай ми даруємо нашим вчителям квіти або якісь солодощі, але в цьому році ми вирішили подарувати нашим військовим термобілизну, тому що ми розуміємо, що їм зараз дуже тяжко в даний момент.
І я вважаю, що кожен повинен допомагати нашій армії. Ну, в першу чергу, просто показати те, що ми віримо в них і ми знаємо, що вони обов'язково переможуть.
Це дуже важливо, що наша молодь, вона хоче допомагати, що вона е, намагається щось зробити. Це класно, бо заради, заради цієї молоді ця війна, щоб вони жили в вільній країні. І ми, і вони, і в нас холодно, в нас морозно, і після обстрілів, і десь і криші немає, десь тече, тому вона дуже допоможе. Дуже вам дякую. Дякую вам.
Я вам також дякую.
Антоніна Тугас, Олександр Данилюк. Новини на Суспільному.
двадцять першого жовтня у Житомирі буде хмарно з проясненнями без опадів. Температура повітря від нуля до десяти градусів. У Бердичеві хмарно з проясненнями, опадів не прогнозують. Температура від мінус одного вночі до плюс десяти вдень. У Коростені буде хмарно без опадів. Температура повітря протягом доби від одного до десяти градусів. У Малині очікується хмарна погода. Опадів не прогнозують. Температура від одного до десяти градусів тепла. У Новограді-Волинському хмарно з проясненнями без опадів. Температура повітря від одного вночі до плюс десяти вдень. У Олевську очікується хмарна погода. Опадів не прогнозують. Температура від двох до одинадцяти градусів.
Як поводитись під час обстрілів? В умовах артобстрілу або бомбардування просимо населення зберігати спокій та виконувати такі рекомендації. Якщо ви перебуваєте в будівлі, рушайте до найближчого укриття, тримайтесь на відстані від вікон, для уникнення уражень нервової системи рухайтесь з відкритим ротом та закривайте вуха руками. Візьміть з собою воду і, за можливості, інструмент для розбору завалів. Вірте в Збройні Сили України!
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.